Всім привіт! Сьогодні буде зважування наших бутузиків. Сьогодні їм вони народилися 13.12, зараз сьогодні 15.01. Повноцінне зважування я робила в 2 тижні. Це вже на моменті, коли вони почали трішки набирати вагу. І в 4 тижні, тобто 10.01. І от я хочу подивитися динаміку їх росту. І вирішила, чому б не зняти це на відео. Да, поросята відстають, значно відстають. Деякі в 2 рази, деякі в 3 рази відстають. Тобто, ну як є, в принципі, ростуть вже добре. А, забула ще сказати. Важу я їх не на голодний желудок. Якби я їх важила на голодний желудок, поки я тут стою, вони б мене з'їли. І так завжди я важила, що минулий раз я і що позаминулий раз я так само важила. Тому блін, дзеркалить. Ну, загалом видно, 6 505, 6 500. В 2 тижні він важив 2 кілограма 175 грам. Ось 3 595. Я округляю 3600. 2 тижні його вага кіло 450. В 2 тижні порося. 4530. В 2 тижні його вага була кіло 515. Ковбаса яка. 5 кілограм 435 грам. Вага її в 2 тижні кіло 620 була.
Так, 4 кілограма 760 грам. В 2 тижні вага її була кіло 660. І ось такою вагою, як в них була в 2 тижні, народжуються поросята, да, якби, а в нас вони настільки тормознули в рості і не росли, що в 2 тижні вони по факту лише почали набирати вагу, взагалі хоч якось. Це ненормальна вага для поросят, але 350. А, точніше, також набирає вагу, це вже добре. А в 2 тижні, щоб ви розуміли, порося це важило кіло 215 грам. Так, тепер рахуємо, скільки за місяць часу шестеро поросят в мене з'їло. Ну, почнемо це предстарт. Поки вони з'їли лише мішок, от другий почали, але я рахую лише поки один. Далі, 250 гривень, це разом з доставкою лактостарт, той дві пачки, 2 кілограма. Далі, дві упаковки молока я вже брала в місті, такого сухого молока, але трошки іншого, але дві пачки, в принципі, нормально, воно їм пахне смачно і вони його їдять, ну, п'ють, я додаю зараз, я додаю там потрошки його. Дві упаковки 170 гривень. Далі я купила добавку дріжджі, там з вітамінами, ці кормові дріжджі, так мені порадили, не знаю. Якби я шукаю варіанти, які більш для мене дешевші, більш доступніші, тому що я не маю зараз можливості купляти сухе молоко їм, спеціальне сухе молоко, яке буде коштувати мені 4 тисячі там за мішок. Тобто я не маю зараз такої змоги купити. Тому виходимо з положення, виходимо із того, що є. Це 55 гривень ми купили, це їм потрошки сипемо. Далі, орієнтовно, я не рахувала точно, но не менше це 100%, можливо, навіть і більше, але в мене пішло 20 банок молока. Не дивлячись на те, що я додавала оці сухе молоко, мішала з ним, в мене пішло 20 банок. До 2 тижнів мені вистачало десь приблизно банка на 2 дні з цією добавкою разом, тобто А після 2 тижнів вони почали більш активніше рости. Після 2 тижнів у них вже нормалізувалося травлення, в них прийшло вздуття. Ну, коротше, срати нормально стали, <laughs> що тут вже казати. Почали їсти значно більше і значно швидше рости. Ну, орієнтовно я рахую, як 20 банок молока по 50 гривень. Мені давали дешевше, тому 1000 гривень це як мінімум пішло тільки на молоко. І того плюс-мінус на даний момент витрачено 1900 гривень. Це не рахуючи, що дві упаковки суміші я, чи дві, чи три, я вже не пам'ятаю, по 100 з лишнім гривень ми купили на початку. Ось, потім ми плавно переводили з суміші на молоко, щоб не було різкого переходу, так як, в принципі, з будь-якими тваринами, я думаю, що це правильно. Не рахую того, не рахую бензин, на пошту каталися, там, не рахую такі всі нюанси. Побачимо, що з того буде далі. Вагу набирають вже супер. Скільки я витрачу ще на комбікорма, на ці предстарти, старти і тому подібне, я не знаю. На даний момент вони в мене завжди в доступі в них в кориті є комбікорм, предстарт. Я їм ще роблю такий рідкий заміс, куди додаю, варю кашу, да, варю кашу, не знаю, хтось скаже правильно, неправильно, якби. Я ісхожу із того, що із можливостей, які я маю, хто мене їсть там, мішати оце все, ну, скажімо, таке ріденьке, і плюс додаю туди, якби, то саме сухе молоко, ці дрожжі, і додаю комбікорм. Вони гарненько їдять і, в принципі, вони гарненько ростуть. Я думаю, так і будемо плюс-мінус продовжувати їх годувати. 6 штук, я не знаю, чи я потягну викормити чисто на чисто комбікормах. Я дуже хочу попробувати, тому що так правильніше, так краще, там є всі поживні речовини, які їм потрібні, необхідні. Так, в принципі, все розказала, що мала. Я думаю, що наступне зваження я проведу в 1,5 місяці. Подивимося, чи вони досягнуть до 1,5 місяця результату ваги, яка повинна була би в них бути в місяць. Будемо орієнтуватися. Я думаю, кабачок найбільший досягне. Я думаю, в 1,5 місяці він вже буде до 10 кілограм кабанчик. А от менші, то це вже будемо бачити, як вони будуть рости, ростуть вже добре. Тому все. До нових зустрічей. Пока!